Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. Наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади, склади поділяються на звуки, звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися, слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, поділяти їх на склади, складати речення, зображувати їх схематично, друкувати літери. Пропоную пограти в гру та визначити слова назви предметів, дії предметів та ознаки предметів. Для цього потрібно підготувати карточки з однією лінією, двома та хвилястою лінією. Пригадаємо, до слів назв предметів ставимо питання «хто», «що» та показуємо карточку з однією лінією. До слів назв дій предметів ставимо питання «що зробити», «що робити» і піднімаємо карточку з двома лініями. До слів назв ознак предметів ставимо питання «який», «яка», «яке» і піднімаємо карточку з хвилястою лінією. Коли я промовлятиму слова, ви підніматимете відповідну карточку. Приготувались? Почали! Перше слово «змія». Яке питання поставимо? Хто? Змія. Яку карточку підняли? Правильно, з однією лінією. Це слово назва предмета. Наступне слово повзе. Яке питання поставили? Що робить? Яку карточку підняли? Правильно, з двома лініями. Це слово назва дії предмета. Наступне слово крокодил. Яке питання ставимо? Так, хто? Яку карточку підняли? Правильно, з однією лінією. Це слово назва предмета.
Наступне слово зелений. Яке питання ставимо? Який? Піднімаємо карточку з хвилястою лінією. Це слово назва ознаки предмета. А далі самостійно називаю слово ящерка. Ставте питання і показуйте карточку. Біжить. Поставили питання? Стрибає. Літає. Волохатий. Великий. Кусає. Комар. Метелик. Дякую, малята. А зараз ми пригадаємо, яке це питальне речення. Речення, яке вимовляється з питальною інтонацією. Ми щось запитуємо. У кінці такого речення ставлять знак питання. Наприклад, ось таке речення. Скільки у комара лапок? Пропоную скласти питальне речення та його схему самостійно. Речення починається з великої літери, тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується знаком питання. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Разом їх називаємо А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х. Послухайте віршик. Цимбаліст в Карпатах грає, молоточок лиш літає. Вийшов в коло танцюрист, він до танцю має хист. А мелодію цимбали ще гучніше відбивали. Коломийку й козачок чути здалеку. Цок-цок.
Цимбали – струнний музичний інструмент. Звук видобувають ударами паличок по струнах. Слово цимбали з якого звука починається? Цимбали. Так, зі звука Ц. Вимовимо разом. Ц. А в слові танцюрист який звук Ц? М'який. Вимовимо Ц та Ц. Довго протягнути їх не виходить. Під час вимови повітря зустрічає перешкоду, кінчик язика за нижніми зубами, тому цей звук приголосний. Звуки Ц та Ц приголосні. Звук Ц твердий, приголосний, а Ц м'який. Звуки Ц, Ц, а літера Ц. Велика літера Ц і маленька. Розгляньмо їх і надрукуємо в зошиті. Проводимо вертикальну паличку на дві клітинки. Рядом ще таку ж. Знизу їх з'єднуємо горизонтальною лінією і протягуємо її вправо за другу паличку та відемо маленький відрізочок вниз. Ще раз. Вертикальна лінія на дві клітинки, така ж рядом, і з'єднуємо їх горизонтальною, трішки виводимо за другу лінію і вниз, як невеличкий хвостик. І продовжуємо писати цілий рядочок. Не забуваємо правильно тримати олівець, а другою ручкою тримаємо зошит. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова цимбали. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові цимбали – звук Ц. Він який? Приголосний, твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією лінією, знизу пишемо літеру Ц. Наступний звук у слові цимбали – звук И. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру И. Наступний звук у слові цимбали Звук М. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру М. Наступний звук у слові цимбали. Звук Б. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру Б. Наступний звук у слові цимбали. Звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком, знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові цимбали. Звук Л. Він який? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою, знизу пишемо літеру Л. І останній звук у слові цимбали. Звук И. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру И. Скільки складів у слові цимбали? Порахуємо. Промовимо разом. Цим, ба, ли. Правильно, три. Скільки голосних звуків, стільки і складів. Три. А на який склад падає наголос? Покличемо. Цимбали. Наголос падає на другий склад. Діти, пропоную два слова і дві схеми звукових аналізів. Потрібно знайти і правильно їх розмістити. Якому слову відповідає схема? Чекатиму ваших світлин. Треба показати номер схеми один чи два до слова цвіркун. А зараз, малята, пограємо у гру «Упіймай звуки Ц, Ць». Приготуйте долоньки, я буду читати віршик, а ви, коли почуєте в слові звуки Ц, Ць, плескайте в долоньки. Приготувалися? Почали. Цвіркотів малий цвіркун, працьовитий цокотун. Про такий чарівний світ, про цілющий липи цвіт, про цитрини та цукерку і водицю у циберку.
Дякую, малята. А тепер, малята, спробуємо прочитати слова. Крапочка – це пропущена літера. Треба замість крапочки уявити літеру С і прочитати слово. Перше слово читаємо. Ирк. А тепер уявимо першу літеру С і читаємо. Цирк. Наступне слово гороб, крапочка і літера І. Це означає, що замість крапочки уявляємо літеру С. Читаємо. Горобці. Наступні слова прочитайте самостійно. А на наступній відеозустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!